Сьогодні ми прославляємо Великого Кобзаря. Багато років тому, 9 березня 1814 року, в невеликому селі Моринцях в теплий весняний день народився хлопчик Тарас.
Катрусю, а звідки до нас на літо прилітають птахи?
Прилітають вони з далекого краю, з-за моря, а на зиму знов відлітають у теплі краї, туди, де ніколи не буває зими.
А чого метелики бувають білі, червоні, жовті, всякі?
Вони різні, так як і квіти, щоб гарно було скрізь.
Катрусю, а чорногузи теж відлітають у теплі краї?
Звичайно, відлітають, але повертаються додому у рідне гніздо, щоб вивести пташенят і продовжити свій рід пташиний.
Катрусю, а чого це сонце сходить?
Воно лягає відпочити і настає ніч. Ой, Тарасику, замучив ти мене своїм чому і як. Ходімо краще купатись.
Юні друзі, дорожіть Шевченком, любіть Україну, як любив її поет.
Бережіть її, як берегли ваші діди і прадіди.
Нехай на вашому шляху завжди буде Шевченкова пристрасть, Шевченкова мужність і невмируще слово Кобзаря.